Сьогоднішні події на сході України ще раз нам нагадують, що історія повторюється, коли її забувають. Розуміючи це, сільський голова Старого Добротвора Михайло Хімка щорічно ініціює проведення заходів по вшануванню пам'яті героїв УПА, де кожен присутній має змогу отримати досвід дотику до історичної трагедії, який не здобудеш ні з якої книжки.
Мабуть, так само, як і сьогодні, на цьому місці 12 квітня 1951 року був такий теплий весняний день. Коли пробуджується природа, усе радіє життю. Повстанці, які перебували у Криївці у лісовому масиві урочища Морозівська, неподалік села Рокити Кам'янко-Бузького району, не сподівалися, що це їхня остання весна. А так хотілося жити у вільній незалежній Україні. Та не судилося. За доносом зрадника, уже ближче до полудня, Криївку оточили НКВДисти. Зрозумівши безвихідь ситуації, яка склалася, повстанці вирішили живими не здаватися. В нерівному бою усі загинули. І тільки у 1990 році з ініціативи місцевих активістів на місці бою було встановлено хрест та реконструйовано Криївку. І з того часу тут щорічно правиться відправа нашого майбутнього і поминання нашого минулого, зауважив парох села Старого Добротвора Української греко-католицької церкви отець Мирослав Ковальчук.
В такий грізний час, коли ми маємо війну у нашій державі, я в серці сподівався, що нас тут буде більше, зокрема, з Добротвора, Старого Добротвора, з Тишиці, з Стриганки, з Реклинця. Я думав, що сьогодні тут буде, бо я вже не перший раз, я думав, що сьогодні тут буде втричі, вчетверо більше людей. І мені соромно є, що тут правиться відправа нашого майбутнього і поминання нашого минулого, а люди припасають худобу.
По завершенню поминального молебню відбулася громадянська година пам'яті.
Громадянську годину пам'яті по вшануванню героїв, які полягли за волю і незалежність України, я оголошую відкритим. Шановна громада, шановні добротвірці, кожен рік традиційно ми збираємось тут, на тому невеличкому клаптику української землі, щоб вшанувати пам'ять тих, які полягли тут за волю і незалежність України. Їх було небагато з тих сотень тисяч, Які також хотіли жити, бачити мирне небо над головою, виховувати дітей. В нашій Україні історія підкидає нові випробування. Випробування на Майдані, випробування на сході України і знову нові жертви в ім'я і благо майбутньої нашої держави.
Учасники товариства пошуку жертв війни пам'ять, демонструючи повстанські строї, подумки переносили нас у ті буремні роки, коли армія без держави виборювала незалежність. Сьогодні, маючи державу, ми не маємо сильної армії. Символічно, що шану героям віддали салютом із реставрованої зброї повстанських часів.
До салюту готуються.
А звукова хвиля від гарматного пострілу червоноградського козака Андрія Сухого неодноразово сколихала лісову тишу, викликаючи відчуття страху лихоліть війни. Сьогодні тут зібралися всі ті, хто душею відчуває своїм обов'язком прийти на це святе місце і віддати шану героям. Кам'янко-Бузький міський голова Олег Омельян, депутат обласної ради Володимир Кирилич, представники Кам'янко-Бузької адміністрації та районної ради, представники Добротвірської електростанції Тарас Келеберда, Ірина Нікітіна, радехівчани, депутат районної ради Михайло Тимрук, голова Возлівської сільської ради Анатолій Близнюк.
Бо тільки бережучи пам'ять, ми можемо будувати майбутнє. Ми можемо будувати армію, ми можемо будувати державу. Честь і хвала вам всім! Честь, хвала тим загиблим. Бо дійсно сьогодні були сказані віршем, ті сотні можуть опуститись і захищати Україну. І хто б міг сьогодні подумати, псевдо-Соловій, псевдо-Ворон, псевдо-Шляхтич, псевдо-Сеня і інші знову повторюються там на Сході. І знову наші хлопці під тими самими псевдами стоять за Україну, за наше краще майбутнє, за нашу долю.
Літературно-музичну композицію підготували учасники художньої самодіяльності Народного дому села Тишиця, де директор Петро Дідусь.
Не плакав, не боявся, не просився. Пусті патрони випали з руки.
Мені було 16, як з Краївки. Мене тягли, в'язали ястрибки. А далі ешелони в чорній вежі, сибірський хліб, закуті береги.
Уже традиційно незмінними учасниками усіх заходів по вшануванню пам'яті вояків Української повстанської армії, які загинули за волю і незалежність України, є співоча чота «Нескорені», художній керівник Анжела Вайтухів Червоноградського братства УПА, декламування віршів яких супроводжувалося виконанням патріотичних пісень.
А ті хлопці, які тут загинули, вони нічого не мали. І вони свідомо йшли на це, на цю смерть, щоб нам донести свою гідність, свою волю до вільного життя. Знаєте, як кажуть, лучше прожити 30 років з соколом, ніж 300 років вороном. То вони хотіли вселити в нас свій дух.
І ріки вийдуть з берегів, щоб потопити ворогів. На захист нашого народу тут встане Бог. І вся природа, і кров'ю скраплена земля, і не допустить москаля. Запам'ятайте, злії люди, земля та вашою не буде. Її ми в силі захистити від вас, бандитськії потвори. У нас є гідність, честь, ідея. Ми в бій готові йти за неї. У нас мета одна єдина, велика, сильна Україна. Слава Україні!
Зродились ми великої години з пожеж війни і з полум'я огнів, плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і бунт на ворогів. Плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і бунт на ворогів. І ось ми йдем у бою життєвому, міцні тверді, незламні мов граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто
Усі ми повинні побувати на цих святих місцях, доторкнутися до жаху, щоб не допустити його повторення, бо історія повторюється, коли її забувають.
той здобуває світ.
Волі нам, руїни і не.
Ми на слідуючий рік вже буде 65 років. Ця роки біжать невгамовно. Вже буде 65 років, і ми знову прийдемо на це священне для нас місце, щоб вшанувати пам'ять цих наших героїв УПА. Так, хоч сьогодні відбувся знов такий черговий захід, були в нас представники і Радехівщини, і були Червоноградське братство УПА, були сусідні Сокальщини громади, тому що ми тут на наш Старий Добротвір розміщений на стику трьох районів: Кам'янка-Бузький, Сокальський і Радехівський. І, безумовно, люди прийшли віддати шану пам'яті своїм героям. Я їм дуже вдячний, як сільський голова, і кожного року, коли приходимо сюди, я завжди і ми організовуємо, щоб відчути дух українства, дух повстанця. Ми йдемо в повстанських одностроях і, безумовно, нам то навіває оптимізм в краще майбутнє нашої держави, в її світле майбутнє. Хоча зараз держава наша переживає нелегкі часи, знову почалась війна, знову воюють наші молоді люди, знову кладуть свої голови, лється кров, але дух повстанців там з ними на сході. І є дійсно, як ми бачимо наших вояків, які воюють на сході, вони знов пішли дорогами наших воїнів УПА і беруть собі псевдо, і знов є Соловій, і знов є Андрій, і знов є Галич, і знов є псевдо, які не забувають. Це говорить про те, що дух повстанця живе зараз і на сході.